Знову кашель набридливий, подразнюючий кашель. Спробуй Тосмай, Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю кашелю немає. Вам здалося, що ми помилились і поставили в ефір якийсь брак по звуку, і просто так: брак ви праві лише у тому, що це мрак, але не брак, і ми не помилились. Це ми свідомо показуємо ось це. Це це набір їхніх най-най-най непопулярніших, найвпливовіших, най-одним словом хто в Росії нині впливає. І поки випливає, що ще як впливає на росіянців за допомогою таких от танців інстасамка. Не концерт, а якийсь контактний зоопарк, чесне слово. А що такого? А що такого? У тому, що нічого такого, все нормально. Яка країна, такі ломи, лідери общественного мнення. російські впливові персони? А ви що думали? Я вмію тільки орати. Хто це? А це хто? Це ні хіба собі, окрім того, що співачка, як ви вже встигли оцінити, так ще й блогерка, багатомільйонниця. В забороненому інстаграмі у неї під 5,5 мільйонів підписників раз. тік-ток – 16,5 мільйонів. Я саме висока плачема реп-ісполнітельниця в Росії. За концерт по 5 мільйонів рублів. Більше за їхніх ем, за Гутіна, Іваношок Інтернешнал, і трохи менше за їхнього тімати. Править. Серйозно, і це їй лише 25. а чи аж 25, тут, звісно, як порахувати, бо почала свій шлях яскравий в 16. От як тільки встала з за парти. Даша Затєєва, вона ж Єробкіна, спершу знімала кумедні відео. Не зайшло. Аби зайшло, почала знімати відео для дорослих і влаштовувати скандали. І все це під яскравим нікнеймом президентша. Певно, хотілось дівчинці у президентки сходить, та довелося замінити псевдонім причин, звісно, не розголошують. Але стала президентша самкою інста самкою. Але не репом єдиним, звісно, не репом. Воно ж просто так мільйони не мільйоняться. Кілька секретів успішного злету власноротно озвучує Дар'я. Моя ну, сучляхує люблю. губи, люблю, люблю люблю. Я це діла. Ну що ж мені паділась. Та нічого, бо походу одна робить те, що любить, а мільйони фанатіють. Але сподобались не всім. Отут противник противної творчості зеленкою облив. Тільки штука мені підвіжав якийсь чоловік. І в на мене зеленку, блядь. я вся в ти блядь. Ви блядь, взагалі. Це просто який х. Ви адекватні, блядь. Хорошее питание. Уважаю, на Зевзнание дальше еще это Вона сама себе зеленкую и обливала. Неизвестный, облил вас зеленкой на улице. Получше стало или не зажило? Типа, я больная какая-то. Типа, у меня что-то болит? Или что? Ну а зачем обливаться зеленкой? Я обливаюсь только, если меня что-то болит. На самом деле я сама себя облила. Да? Да. А что, неаккуратно просто смазалась? Ну Заболела? просто сторис поснимать. Просто обліла зеленки така от історію э, да, спаснімала. А красиво, погодьтеся, краще стало чи не зажило. Ваші версії, панове, ви знаєте у коментарях. Чекаємо. А інстасамці краще стало чи не зажило? Бо, судячи з усього, заживає на ній погано. От пішла вона і покращила себе в найкращих, так би мовити, місцях. Сіські нужны крутой і все просто нужны крути, сіськи, крутої цьолки. І все це до 25, як ви розумієте, і всі там сильно розуміли, що Даші потрібна допомога. Зеленка непомічна, При такому вже непомічна. помічна. Імпланти в попі не думала. витащити? Слушай, думала, витищить. Може бути витащу. І знаєш, якщо витащу, хотіла їх вся прям такі кровавий, що понібиш щоб... ага. сохла та штука, і поставити їх арт стеклянну... таку... вот, да. так, як арт-об'єкт в стікляну ра таку куп. Вода так, уберу, то все. Ні, ні, вам не почулося. Яка зеленка? Санітарія викликайте. І она з этой ш настрадалась. Она ікакать не могла. И всі і какала стоя там чуть ли не три місяці. Не могла даже ноги согнуть. І я вот так вот ходила. Вот так. І она ужасна! Ж! Она ужасна! Хочется сказати, Даша, ты с ума зажила. І навіть не приховувала і це своє божевілля, монетизувала. Виставляла е, домашні кадри з у ліжку. В мережу. Писала книга а ще підтримувала Путіна і війну проти нас із з вами. Здравствуй, Москва! Здравствуй, Росія! Насправді Путін трохи інстасамка, чи навпаки вже не розрізняю їх. Тих хто хоче жити довго, і ще довше. А до скільки би хотіли дожити? Я думаю, до трьох Ну, Я сподіваюся, на... да. на що врачі зробили що щось... Угу. Прикольно такое. Мене... Я думаю, я тогда уже размножусь. Я думаю, что я себя уже клонирую, наверное, щоб діяти ногу. А поки всього намагалася і заробити, і зробляла, і публіка їй так допомагала, що за півгодинний виступ готові були відвалити 5 мільйонів рублів. А блоги приносили м -м -м, рекламний пост по 15 тисяч баксів. Це більше мільйона дерев'яних. А ще від 150 до 800 тисяч у телеграмі. Але раптом все це зламалось, причому неясно коли. От на цій пісні платівку заїло. Слышишь, голос, сияй, брате, чи на цій її до слова там заборонили? за щастя. Одним словом, поки інстасамка штампувала райдери тільки в п'ятизіркових готелях броколі на пару, суші чіпси, майбах під входом, і не інакше до неї приглядали санітари. Точніше, санітарка російського лісу інтернетного замісу мізуліна. Головна убезпечувальниця безпеки в інтернетах Катерина розгледіла така: ну конкретно не ясно, що розгледіла розпусту аморальність і наркоту, яку копіюють і шаблонують молодь і діти. Це слухають дивляться смотрять 5- 6-7 лет, не понимая содержания этих песен или телодвижений, так скажем, начинают это копировать и повторять. Кроме того, там было на концертах достаточно много, ну, так скажем, аморального поведения, которое можно и под статьей уголовного кодекса при желании. Интерсамка. Чепилась в инстасамку, что и так что мертвохватка. Крестовый поход против Инстасамки. Мизулина объявила в начале 2023 года. Инстасамка рекламирует магазины по продаже наркотиков. Ее концерты изобилуют развратными действиями по отношению к несовершеннолетним. Билеты вообще продают бесконтрольно. В зале много детей. В ближайшие дни обещала Мизулина. Мы направим обращение к губернаторам всех регионов, где планируются концерты, чтобы власти приняли меры по их ограничению. Мизулина боролась с инстасамкой не одна. Когда певица объявила российский тур с обновленным сет-листом без маты и старого материала, члены общественной организации «Отцы России» обратились к Путину с требованием отменить концерты инстасамки. И концерты по цепочке стали отменять по всей России. «Отцы России»! Концерти отменили. Но Я і Екатерина Мізуліна, щоб говорити, що нужно з этим делать. То есть я это вижу. Нет, я понимаю, Екатерина Мизулина влияет... Но мне запретили и... концерти в нуль нуль концертів у 24 четвертому році. А красиво жити ну вже ж звикла. Владимир вариш Пожалуйста, помогите нам. Я не знаю, що з цим делать. Я одна это не вивезу. Айда, коли ти звикла до лакшері-шмакшері, а тут біда довелося тікати в Дубаї, бо податкова теж прицільно почала рахувати ті самі гроші рікою і заблокувала. А в Дубаї ми жирали макарони і запивали водою. Ми просто жили в такій квартирці, в ячейці. А Куди деньги всі дівалися? Творчество, кліпи. Це для тих, хто не зрозумів, чіткіше чіткого посил. Будете іти проти шерсті санітарки російського лісу. Мізуліною вона ж одна з реінкарнацій Путіна. То будете на водії Макаронах у кращому разі. А тому, оце от Путін помаги у версії інстасамки, як взяло, і як помогло. Ну і як же ж помогло? Правда, довелося, як Даша вміє, вилазити всю мізуліну і так. І от так, ну і якось так ще може теж. Я дуже благодарна, що э, мене саме зупинили. Тому що, э, коли я дійшла до піка, я вже Ксюш с**ала мікрофон на сцені. І Пойлите, я вже э, тоді, знаєш, я тебе розкажу, чому я така адреналінщиця, чому для мене це так важливо, ці цифри, хайпи, і реально це було просто будь-якою ціною. И я не знаю, до чего бы я дошла еще. Я бы, наверное, разделась на сцене, если бы меня не остановили. Получается, что Мизулина классная, что она такой, такой Макаренко. Она перевоспитала Ну, не тебя, она меня перевоспитала, не только она. Она вложила свою лепту в это. И, конечно, я ей благодарна за это. Потому что, наверное, если бы не ее будоражащие мое сердце посты, то я б, наверное, не так сразу бы это всё поняла. Будоражащая Мизулина взбудоражила инстасамку ещё и так, что и изменение на лицо от блодное, тепер інше, як надавали по губах, ну, так і губи здулися. Типа я в один момент проснулась такая. Вообще-то как-то неудобно получается такие слова плохие в треках. Дети это все слушают. Наверное, надо закругляться. Я бы не хотіла, щоб мой ребенку такого слушав. Тепер потенційні самкині діти будуть слухати оце. У мене є з'ясня, я свіжу руки, дайте мені дві кулі, і я пристрій. А що? Хай інших самок російської естради пісень поспіває. Головна самка їхнього шансону проти категорично. Це самка, це Ну потому что она петь людей, чему они должны пить эти пить, а должна... она, пить? Песни, она не споет. То, что она поет, это Ну, откуда даже выражаться, это такой вот габу. Да? То есть я такой даже не слушаю. А еще и еще, чтобы она спела. А она не сможет даже если она, она не споет этих пиздец, он сказать, да. Головному самку зомбоящика теж не подобається. Что это кумир молодежи? Поэтому мы даем трибуну, потому что это же молодежь востребована. Давайте их перетащим на нашу сторону. Но мы перетаскивали уже. И когда пробило время чая, они все предали. То есть вы не воспитываете тех кумиров, которые несут правильные идеалы, а вы подстраиваете под эту абсолютную пошлость, потому что она вам близка. Потому что вы такие же. Что выступают люди, которые там ночами не спят, производят в разы больше, чем... То есть там гроз... все. Пампить, пампить нефть. От вона, та сама піснюшечка про пампівніфті дорога багата. Живуть росіянці, дами Ми живем наша Але скоро пампити буде ні для кого і ні для чого. Тому інстасамка вже готується. Ну, по перше, перекваліфікуватися. Ем, на міні-копімізуриною вже ходила в общественної палату про безпеку. щось співати сьогодні? Будемо обсуждати безпечних дітей в інтернеті їх права на то і, звісно, вона самка, але не інста. І замість отого райдера чіпсами, кальянами, крильми, курячими кілограмами просить труси чисті. Я, я хотіла поміняти райдер, у нас там. Поки що ну я прям ще пока що не капризничаю. Хоча у мене є всякие мысли там, щоб були там чисті труси, какие-нибудь хлопкові, носочки какие класні. Той момент, коли апетити звозились до чистої білизни. Ну а що? Буває, коли Кремлівські наступають. А ну, а, ну то, есть у тебе є якийсь план, яка буде інстасамка условно через десять літ? Інстасамки um, через 10 лет уже не буде. Потому что вот эта приставка инста, я уже понимаю, что ситуация такая. Мне постоянно в это говорят, что вот инста, инста, я нахожусь как бы здесь. Очень ко мне много вопросов. Ну и плюс, конечно, я устала уже от этого, и мне кажется, что мне пора. Ваш прогноз, панове, якою буде інстасамка за років 10? Це буде Даша чи такий камбек ту президент США? А що, Путін ще 10 точно не протягне. Ну, тому скоро. Серйозно?